Івано-франківців кличуть на благодійний вечір для благородних людей. Його мета – зібрати гроші на підтримку пацієнтів хоспісу. Ідею організатори запозичили з Європи, де схожа допомога безнадійно хворим з боку заможних громадян – уже звична справа. Окрім реалізації шляхетної цілі, гостям обіцяють класичну та естрадну музику, благодійну лотерею та аукціон з оригінальними мистецькими лотами.
Художники Івано-Франківська подарували кілька своїх робіт. Це як Микола Варення, Орест Костів, Роман Бончук, от всі роботи і багато інших.
Мирослав. Так.
У нелегкій ситуації, в якій опинилася держава, віднайти бюджетні кошти вельми складно, кажуть медики. А за гроші, зібрані під час благодійного вечора, планують вирішити низку найнагальніших для хоспісу проблем.
Ремонт системи водовідведення хоспісу каналізаційної, тому що замокає стіна, встановлення вентиляційної системи в палатах хоспісу, і в палатах, і в коридорі, і мінімальний капітальний ремонт. Ми все-таки теж ділимося з нашими дитячими невиліковними захворюваннями, так, які потребують штучної вентиляції легень, то треба апарати, то ми так само на це.
Важлива складова заходу – підтримка з боку духовенства. Покровителькою благодійного вечора, кажуть організатори, є Пресвята Богородиця, а своєрідний символ – унікальна ікона Марії, котра розв'язує вузли.
Це є улюблена ікона сьогоднішнього папи Франциска. Власне, сьогодні є дуже багато тих нерозв'язаних вузлів, тих найбільших проблем. Однією із них це є, власне, страждання на термінальній стадії.
Насолоджуватися життям і цінувати те, що маєш – такі ідеї організатори заходу намагатимуться донести до гостей. Відповідні заклики записали навіть на запрошеннях.